Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги гігієнічний душ на унітаз. Це стильне та функціональне рішення для покращення гігієни у ванній кімнаті. Встановлюється безпосередньо під туалетне сидіння, не порушуючи естетики санвузла. Оснащене латунним впуском води, що забезпечує довговічність та стійкість до протікань. Простий монтаж не потребує електрики або складних інструментів. Ідеально підходить для щоденного використання, надаючи свіжість, комфорт та чистоту. Надтонкий дизайн гармонійно вписується у будь-який інтер'єр ванної кімнати, а якісні матеріали гарантують надійність та тривалий термін служби.